Фахівці Житомирського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України працювали у Коростені сьомого лютого.
Останні три роки почалася активація циркуляції вірусів грипу серед населення. Навіть під час пандемії ковід дев'ятнадцять випадки грипу були поодинокі. На сьогодні, особливо після Нового року, ми спостерігаємо збільшення випадків на грип і за кількістю вони стали конкурувати з випадками на ковід дев'ятнадцять.
З обласного центру приїхала пересувна лабораторія, в якій проводили П Л Р-тестування з метою виявлення хворих на грип та ковід дев'ятнадцять.
Мобільна лабораторія – це унікальна лабораторія для нашої області, яка була надана нам урядом Сполучених Штатів Америки, куплена ю ес ей ай ді за підтримки Міністерства охорони здоров'я та Всесвітньої охорони здоров'я. Мобільна лабораторія може проводити П Л Р-тестування та ІФА-тестування. Приміщення оснащені згідно вимог нормативних документів України, а також за рекомендацією міжнародних організацій, в тому числі ВОЗ. Всі знають, що вчасно лабораторно підтверджений випадок того чи іншого захворювання – це запорука ефективного та результативного лікування.